Героїням цього разу. Ого! Подивіться на цю величезну тарілку Skittles. Здається, Ненсі вже готова зачерпнути ложечку цього смачного драже. Як же солодко! А скільки смаків змішується в роті. Ненсі оплітає цей Skittles, як пластівці на сніданок. Думаю, багато хто б не відмовився снідати такою смакотою. Ну що, чудова робота, Ненсі. Так, їсти Skittles ложкою далеко не найгірший варіант. Чи не так? Тепер подивимося, як впорається Брітні та її виделка. Виделкою не можна зачерпнути так багато Skittles, як ложкою, але це все ж таки краще, ніж нічого. Ось так поступово, виделка за виделкою, і Брітні теж впоралася зі своїм завданням. Залишається тільки Енн. Та як же це? А може цей... Ні, ось цей зараз. Ну-ка. Так, вийшло. Йди до мене, йди до мене. Ой. О, ні, Брітні. Які зірочки. З тобою все гаразд? Фух, хто ж знав, що Skittles може бути таким небезпечним? Вибач, Ен,